Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boys and Days. І пам'ятаєте, я казав в своєму першому ролику Banban проходження українською, що покажу, як зайти е, в таємну кімнату фіолетову. Так от, для цього ви маєте стати ось так, пригнуть, і там ви щось побачите. Е, щас. Ось там буде ось. Ось цей іще один кіндер. Ось. М. Ти як так. А. Це треба дуже швидко. Все, ми забрали ось тут кіндер. Якщо що, ми повернемося ще сюди. До речі, я можу зробити трейлер е, по Banban один. Ой. Все. А ми зараз е, їдемо до Опіли. А, і тоді ми можемо е, того. Бррр. Тоді ми можемо відкрити фіолетову двері. Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. Я буду справді дуже вдячний. І ось. Я при вас кладу це іще один кіндер. І це не монтаж, це правда. І бац! Фіолетова ключ-карта в доступі. І І ось. Фіолетова дверь. Для вас. Мы сюда ходим. Не поняв. А що тут таке? Тут дуже якось темно і моторошно. Тут це як тут нема ніякої секретки, я маю щось знайти. О, тут ж є. Це ім'я. А, це квиток Верлі Мейсонс. А, це про Банбаліну квиток. Понятно. Секретка не удивила. Але, знаєте, я буду дуже вдячна, якщо ви підписитесь, поставите лайки. І всім пока!